Друзі, усім привіт! Сьогодні отримали ще одне крісло від угорського бренду Carp Zoom. Воно так і називається Carp Zoom Compact Armchair з підлокотниками. Компактне дійсно для туристів, для рибаків та й просто відпочити на природі. Крісло вагою всього два кілограми. Ось показую вам поближче, поближче. Дивіться, тканина дуже міцна, сама конструкція також міцна. Лишу вам посилання на нашому сайті Лодки Vulkan. Можливо, вас ще зацікавлять розкладачки, парасольки та інше снаряддя для відпочинку на природі. Все в нас вже є в наявності. Якщо конкретно шукаєте саме це крісло, то воно у нас є під кодом дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Це зет дев'ятнадцять двадцять дев'ять. Тому переходьте на наш сайт, обирайте подарунки собі, близьким і придбаєте дуже хороше крісло. Будете задоволені.